Я коли був <clears throat> в Італії, то ці штуки, кактуси, сам рвав, вони всі в іголках, вони такі гострі, тонесенькі. У мене всі руки і рот були в цих голках, весь обдерся об кактус, а тут вони коштують 49 центів за таку от штучку. Ну, судячи з того, як їх рвати, вони б могли б і дорожче коштувати. Якби я їх збирав, то точно би дорожче продавав. Отак от виглядає цей кактус з середини. Ми його розрізали і зараз будемо пробувати. Пробувати буде мама. На, попробуй ложечкою.
Не.
Може, так вийметься. То взагалі можна так їсти, але... Та не бійся, пробуй. Как?
Все таке, як вугурки, фаршировані маком.
Ну що?
Не соленої, не цукреної. Чекай, не з першого разу не попробувала, не спробувала, не розібрала. Може бути.
Смачно? Солодке воно?
Щось не вистачає йому якоїсь.
Може, тобі ще не хочеш?
Може, і мені щось не вистачає, може там щось. Ну, вкусно, вкусно.
Да, смачно?
Смачно, смакує. Угу.
Смакує?
А це коли ще так лим зорвати з дерева, можеш покласти на стілець і сісти на нього.
<laughs> Да. Кактус. Кактус наказання.